Перший національний та громадське телебачення презентують: Загадкова смерть Валентини Семенюк-Самсоненко. Самогубство чи все ж таки вбивство?
Чи може жінка такої статури дотягнутися до спускового гачка, щоб, е, приставивши рушницю собі до лоба, зрештою вкоротити собі віку?
Каски прадідів, дубові берці і дірява форма. Екіпіровка сучасної української армії.
Штаны подскочили вот так вот. Ну, пришлось обрезать, сделать с них шорты.
Без податків або нездоровий спосіб життя. Як у відомій спортивній мережі гроші йдуть повз касу.
В нашем клубе, наверное, практически все работают неофициально, за исключением руководящих каких-то должностей.
Проект журналістських розслідувань «Слідство інфо». Дивіться у середу, двадцять четвертого вересня о двадцять першій п'ятдесят.